Вітаю, це «Точка зору». Харків потрапив до червоної зони. Що це означає для пересічних мешканців міста і області, для підприємців і установ, зрештою для силовиків, які мають пильнувати дотримання карантину? Про це будемо у деталях говорити сьогодні із юристом Сергієм Данилом. Рада вітати, пане Сергію, вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, звучить так червона зона, але у Харкові ще цього моменту не переживали, не було. Якийсь момент було, але там якось щось ситуація змінилася, так і не запровадили. До чого нам зараз готуватися, які наслідки для пересічних громадян, а також от бізнесових організацій буде мати впровадження цієї червоної зони?
Дякую за запрошення. Хочу сказати слідуюче. Значить, перше, що зараз на даний час потрібно зробити, це надати можливість фізичним особам-підприємцям мати можливість щодо пільг або компенсацій для покращення їхнього розвитку. Наприклад, ми можемо згадати березневий карантин, де під час цього карантину нам діюча влада запропонувала, що ми зможемо, як фізичні особи-підприємці, не сплачувати єдиний соціальний внесок за себе. Але нам не дали можливості щодо пільг за найманих працівників, оскільки бізнес не працював, але сплачувати все одно єдиний соціальний внесок за всіх найманих працівників потрібно було. Це неможливо робити в даному випадку. Це перше. Друге, після того, як був підписаний меморандум, був зібраний круглий стіл, на якому було запропоновано щодо формування бюджету для запобігання розвитку ковіду. Цей бюджет повинен бути страховим, і ми запропонували це шляхом подання листа до обласної і міської ради, але ми всі прекрасно бачили нещодавно сесію обласної ради, і на зараз система, наскільки заполітизована ситуація з ковідом, що немає ніяких конкретних рішень і конкретних висновків не робить як не міська влада, так і не обласна.
Якими ж можуть бути наслідки, якщо ви говорите такі пільги? Ми пам'ятаємо, обіцялись там і інші пільги, але от якщо були якісь втілені, реалізовані, ну ви говорите, що звільнили від єдиного соціального внеску, але тільки саму особу підприємця, то йшлося і про те, про пільги з оренди приміщень. І багато інших обіцяла влада якихось компенсацій представникам малого, середнього бізнесу.
Що сьогодні це побачили ми? Це чи реалізували ці обіцянки наші владники, і якщо, зрештою, таких не і жодних таких заходів не буде вжито, що будемо мати на виході?
Зрозуміло ваше питання. Значить, інших пільг, які були запропоновані щодо зниження тарифної ставки по оренді, не було. Далі, ні макро, ні мікрофінансової підтримки з боку влади також не відбулося. Всі запропоновані ініціативи, які відбувалися від організацій, також союзів підприємців, промисловців, не були підтримані і почуті ні на місцевому рівні, ні на загальнодержавному рівні. Це призводить до того, що бізнес зупиняється, закриваються підприємці, а також ліквідуються юридичні особи. Зараз на даний час я особисто, як юрист, би запропонував створити сформувати такий собі незалежний аудит і надати конкретні цифри щодо формування бюджету на 2021 рік. І в цьому бюджеті обов'язково левову частину виділити на захист підприємців, на ремонт лікарень, на збільшення заробітних плат лікарям, а також для того, аби запобігти поширенню COVID. Зараз на даний час нема захисних масок, які нам обіцяли роздавати безоплатно на вулицях. Немає такого. Зараз немає конкретних кроків щодо запобігання поширенню COVID-19. Ми бачимо, що метро у нас в місті працює, ми бачимо, що транспорт у нас в місті працює. І з боку поліції не відбувається ніяких реальних кроків для того, щоб зупинити розповсюдження. Є тільки балачки, а також піар. Ми бачимо останній концерт, який відбувся за підтримки діючої влади, на якому було зібрано 2000 чоловік, і ніяких дій з боку поліції не відбулося. Там відкрили лише кримінальне провадження, але підозри нікому вручено не було.
Ну, тобто так, це тільки припущення, що за підтримки влади, адже, як говорять самі правоохоронці, невідомо, хто організував цей концерт, тобто участь владників тут не доведена.
Я думаю, що наші громадяни знають конкретно, хто винен у цьому, хто був організатором даного заходу.
Говорити про важливість закладання от таких важливих статей витрат для допомоги, для компенсації у бюджеті на 2021 рік, але маємо й думати про те, з чого він має сформований бути. Мають бути надходження, які можуть значно зменшитися, якщо бізнесу доведеться закриватися, ліквідуватися, або буде він поставлений в такі умови, коли не зможе заробляти, ну, отримувати дохід і, відповідно, сплачувати податки. Якщо говоримо про, торкнулися ви теми бездіяльності силовиків, можливо, запровадження саме це червоної зони на Харківщині, зокрема, змінить ситуацію. Саме впровадження, от, за визначенням, червона зона. Що вона, до яких дій вона спонукає владу?
Червона зона запроваджується в тому випадку, якщо кількість місць для інфікованих зменшується і становить менше 50%. Це перша позиція, коли запроваджується червона зона. Кількість, якщо перевищує допустиму норму, кількість інфікованих. Але для того, аби визначити реальну кількість інфікованих, а вона набагато більша у місті Харкові і Харківській області, потрібно робити не ту кількість, от там, наприклад, звучать цифри 25 тисяч щоденно роблять 25 тисяч
Тестувань?
тестувань. Так. Тестувань, я вважаю, що ця цифра є некоректною, оскільки тестувань треба проводити набагато більше для того, щоб визначити реальну кількість інфікованих. І до цього, коли місцева влада, також обласна влада кричала, що вони поклали на лопатки ковід, то ми бачимо, що відбулося навпаки. Тому що робота повинна була бути системною. Вона повинна на протязі кожного місяцю були надавати конкретну інформацію. Не просто купити, наприклад, 15 цих засобів і...
Про апарати ми зараз говоримо.
Так, ми говоримо про апарати. 15 апаратів штучного дихання, вентиляції легких.
Штучного.
І покласти їх просто коло обласної адміністрації і сказати, що ось дивіться, ми боремося з ковід. А треба системно, не піаритися, а збирати думки економістів, лікарів, формувати в одне ціле і кожен день працювати над вирішенням цих питань. Грошові кошти, які були виділені Європейським банком реконструкції і розвитку, були потрачені не за своїм цільовим призначенням. Ці грошові кошти були потрачені на дороги. І
Це ми зараз говоримо про ковідний фонд.
це ковідний фонд, його розтратили зовсім не за цільовим призначенням. І зараз на даний час стоїть питання, де ж брати гроші. Якщо повністю бізнесу перекриють дихання, значить не буде надходжень до місцевих бюджетів. А ми знаємо, що від того випадку, коли відбулася децентралізація, місцеві бюджети почали формуватися з місцевих надходжень. І ми приходимо до того, що нам потрібно знову десь брати гроші. Наскільки відома ситуація, що у нас в місті в кредитних В кредиті вже майже все. Навіть все, що майно, яке є на балансі там Харківської міської ради, має кредитні зобов'язання Харківська міська рада в зв'язку з цим майном. Тому в області впевнений, що ситуація не краща. Тому як виходити з даної ситуації, це лише за підтримки міжнародного партнерства отримувати кредитні зобов'язання, тому що фонд ковідний, він повинен бути сформований і 100% відповідати тим затратам, які можливі. Треба брати найгіршу ситуацію щодо розвитку. А далі побачимо. Я впевнений в тому, що буде повний нокдаун, до нього треба готуватися.
Хвилиночку, таке ще уточнення. На вашу думку, після того, як нецільове було витрачення коштів цього фонду, чи так само довірливо будуть ставитися до нас міжнародні партнери і так само будуть допомагати нам наповнювати цей фонд?
Я впевнений в тому, що вони педантичні і будуть з недовірою вже ставитися до нашої сторони, оскільки для них, для наших партнерів, нецільове використання грошових коштів однаково, як і просто, якби їх просто вкрали, ці грошові кошти, а не пустили за нецільовим призначенням. Тому недовіра вже є. Треба шукати інші. Я би, наприклад, на місці діючої влади шукав би інші партнерів, міжнародні зв'язки, але в першу чергу треба ставити здоров'я наших громадян, харків'ян на першому місці.
Але втім, припускаєте, що повне зупинення нокдаун для бізнесу буде. В такому випадку от, уряд обіцяв певні компенсації для категорій підприємств. Що вам про це відомо, яким от юридичним чином можуть добитися цих компенсацій підприємці?
Дякую за запитання. Потрібно обов'язково звертатися до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, профспілкам, організаціям і пропонувати свої шляхи, тому що нам тут внизу, як підприємцям, найбільш видно, як виходити з тої чи з іншої ситуації, або з цієї конкретної ситуації, яка склалася. Наприклад, в березні місяці зробили таким чином, що просто штрафні санкції, які нараховувалися, вони скасовували їх або не надавали, не збільшували штрафні санкції за неуплату того єдиного соціального внеску. Потрібно було зробити взагалі канікули. Вже би це було зменшило настільки навантаження на підприємців. Це перше. По-друге, зробити доступні кредити. Тому що для того, аби підприємець не збанкрутів, в нього повинна бути кредитна ставка, наприклад, десь близько 7%. Якусь частину повинна надавати держава, забезпечувати виконання перед кредиторами, а іншу частину вже б сам підприємець виконував. Але все це тільки на словах і в реальних діях ніяких немає.
Але, напевно, це ще не пізно все зробити. І запровадження саме червоної зони, можливо, може стати тією нагодою, аби запровадити такі пільги.
Правильно. Я можу сказати слідуюче, що я вже чув в засобах масової інформації про те, що не на місцевому, а на державному рівні Кабінетом міністрів, а також за вказівкою, указом президента України відбуваються такі дії, але вони відбуваються вже після того, як пройшов час, тобто точка, яку потрібно було виконати, ще навіть місяця 3-4 до цього потрібного питання було звернутися, а вже в цей час пішов, паровоз ушов, як говорять.
Збитки вже зазнали збитків підприємці.
Вже зазнали підприємці дуже великих збитків. Можемо переглянути, наприклад, на перевізниках. Зараз на даний час громадський транспорт буде мати дуже великі проблеми з фінансуванням, з тими податками, які потрібно сплачувати, тому що дуже жорсткі будуть умови, вже вони запроваджені у зв'язку з червоною зоною. Тобто це постійні перевірки, це зменшення кількості пасажирів, які вони будуть перевозити, це постійне зонування самих автомобілів, а також маршрутних таксі, які обов'язково треба буде проходити. Це все та частина розходів, яку ніхто не буде перекривати. Це, от, наприклад, якщо брати на перевізниках.
Тобто, що це може для пересічного громадянина, користувача, як це може відбитися? Доводилося спілкуватися от з виробниками хлібу, які говорять, що найближчим часом хліб здорожчає, тому що всі на виробників лягли економічні навантаження, пов'язані із додатковими заходами безпеки, тобто санітарною якоюсь обробкою. Тут ми бачимо те саме, тобто мають обробляти перевізники свій транспорт, мають менше при цьому брати пасажирів. Чи означає, що нам треба готуватися до того, що і подорожчає проїзд у транспорті?
Якщо держава не забезпечить і місцева влада не забезпечить перекриття розхідної частини якоюсь допомогою, фінансуванням, то, звісно, перевізники будуть просити про те, щоб збільшити саму плату за проїзд.
Це те, що нас реально чекає.
На сьогодні як оцінюєте дії місцевої влади, обласного, міського рівня щодо чи своєчасною є якась реакція, чи адекватною є реакція, чи адекватними є дії для запобігання пандемії і, зокрема, для все-таки збереження стабільності економічної ситуації у регіоні?
Ну, нещодавно була сесія обласної ради, де ми всі могли побачити, що діюча влада не займається вирішенням конкретних питань, а популяризується перед виборами, що взагалі недопустимо. Тому що зараз на даний час, навпаки, треба всім з'єднатися і для того, аби вирішити дану проблему. Ніякої політики не може бути там, де йде мова про здоров'я та життя харків'ян та наших громадян. Тому я вважаю, що дії незадовільні, оцінюю їх як незадовільні.
Так співпало, що останнім часом Харківщина, ну, в цілому разом з всією Україною відзначала там низку свят, це і там День Незалежності, і дні там визволення певних міст, і День вчителя, і прокотилися низка концертів, і, зокрема, на Харківщині от великого розголосу набули концерти Олі Полякової, потім там слід Ірина Білик десь давала концерт, і також поліція говорить, що відкрила кримінальне провадження навіть за порушення карантину. Як ви, як юрист, як можете дати оцінку і проведенню таких заходів і діям правоохоронців?
По-перше, проведення таких заходів повинні відбуватися лише з умови, якщо вони мають нагальну потребу або є невідкладними, і тільки при дотриманні санітарних умов. Тобто нам всіх повинні були бути засоби індивідуального захисту. Раз, треба їх було роздавати. По-друге, обов'язково проходити обробку, тобто санітайзери повинні були розміщені. По-третє, соціальна дистанція, обов'язково 1,5-2 метри повинна була знаходитись. І кількість осіб, яких не перевищує. Наприклад, для червоної зони це 20 чоловік, для інших зон, там помаранчевої, це 30 чоловік.
А на той момент була саме помаранчева зона.
А на той момент була саме помаранчева зона. Зібрання від 1000 до 2000 осіб в залах або, наприклад, на стадіонах являється взагалі недоцільним. Слабкість роботи правоохоронних органів, зокрема тільки відкриття кримінальних проваджень, але не направлення ніяких обвинувальних актів до суду, це показник того, що влада упустила свій шанс щодо контролю за даною пандемією.
Можливо, зараз цей контроль буде посилено, зокрема і начальник обласного управління Національної поліції в Харківській області от кілька днів тому говорив про те, що заходи будуть посилені. Тобто будуть людей штрафувати в громадських місцях, які, ну, людей, які не носять там маски або носять їх неналежним чином. Йдеться і про от перевізників, і от наскільки тут також суперечливою є іноді ситуація, іноді й доходять ці провадження до судів, але до там штрафування доводиться лише одиниці цих справ, мовляв, недосконалою є якась от законодавча база для проведення цього.
Я можу пояснити так.
Що будемо мати наразі? Можливо, якщо червона зона, це вже апріорі все будуть штрафи і ніхто не буде судитися.
Справа в тому, що у нас, як завжди, законодавство є не сформованим до кінця. Тобто для того, аби суди приймали рішення, Верховна Рада України повинна була проголосувати законопроекти, які були подані, і прийняти їх вчасно. А крім цього, нормативно-правові акти повинні були бути підготовлені відповідно до цього діючого законодавства. І суд, коли зважує те, що розслідує поліція, той матеріал, який вони подають, в основному підлягає не розгляду судами і не вирішенням тих обвинувальних актів, не вирішенням в сторони обвинувачення, тому що матеріали не відповідають діючому законодавству. І зачастую суди відмовляють в притягненні до відповідальності дану категорію осіб. Я вважаю, що законодавство потрібно привести в порядок, тому що не дає навіть ніхто не має можливості порушувати діючий закон.
Йдеться про Конституцію. Про це свого часу вказувала Харківська правозахисна група у своєму висновку ще на початку пандемії.
Про Конституцію
Говорили про порушення самої процедури запровадження оцього механізму. Це мало бути не рішення уряду, а там ініціатива президента. Законодавча ініціатива підтримана мала бути парламентом.
обов'язково.
Цього не відбулося.
Підтримано парламентом. Цього не відбулося, тому зараз на даний час в судовому порядку дуже тяжко буде притягнути особу до відповідальності.
Буквально от днями також стало відомо про рішення уряду внести, запровадити штрафні санкції. Йдеться вже не про ті якісь космічні штрафи, там 17 тисяч, я вважаю, це дуже великий штраф там, для якогось там дідуся або там пересічного там якогось громадянина за те, що він не носить маску і там щось Зараз розглядаються такі штрафи, як там 150, 170, 250.
170, 250, так.
Там інша якась передбачається процедура, там же легше буде довести провину громадянина і спонукати його до виплати штрафу.
Розумієте, не повинно бути такої процедури, як десь буде легше. Ні, в рамках діючого законодавства у нас є кримінальні провадження і адміністративні провадження.
Ну, ми побачили, що коли йдеться про 17 тисяч, це майже неможливо, там суди відмовляються.
17 тисяч – це йдеться про кримінальне провадження. І щодо тих осіб, які будуть влаштовувати
Угу.
масові акції. А то, що спочатку запровадили в 17 тисяч гривень щодо фізичних осіб, я вважаю, що це недоцільно і взагалі, що особи, які писали дані юридичні нормативні акти, мабуть, не мали юридичної освіти, тому що реально особа не може сплатити 17 тисяч гривень за те, що там дідусь чи бабуся йшли десь через дорогу і спустили маску або знаходилися в цьому місці. А особи, які влаштовують по 2 тисячі, запрошують по 2 тисячі громадян в зали і проводять концерти, не несуть ніякої відповідальності. Я вважаю, що дане законодавство потребувало зміни, і зараз на даний час буде не лише кримінальна, а й адміністративна відповідальність за порушення умов карантину.
І в такій ситуації, коли не знаходять винних у дійсному таких зловживаннях доволі суттєвих, коли говоримо про зібрання таке велике 2000 осіб, і коли там безнаказаними залишаються організатори цього дійства, ну дійсно це якось, напевно, людей, громадськість спонукає якось легковажніше ставитися, мовляв, комусь можна порушувати законодавство і карантин, а чому нам не можна. Тобто тут така ще проблема от дисципліни і, напевно, чиновники мають ще з більшою відповідальністю ставитися до цього питання.
Справа в тому, що повинно проводити превентивну роз'яснювальну роботу щодо пандемії, яка наступає, тому що треба зберегти нам самим особисто своє здоров'я для того, аби наші рідні, близькі, а також всі харків'яни, громадяни України дисципліновано відносились до даної пандемії, тому що вже вона не десь там знаходиться в Китаї, а у нас тут. І якщо ми всі будемо одягати маски, якщо будемо не збиратися в великій кількості осіб, то це збереже здоров'я нам та нашим близьким.
Але, мабуть, взірцем мають бути і політики, і наші чиновники, і показувати цей приклад.
Обов'язково. Топ-чиновники повинні показувати, але ж ми знаємо ситуацію навіть з президентом, де Він також був притягнутий до відповідальності в зв'язку з тим, що порушував правила карантину.
Як припускаєте, вибори будуть, чи позначиться, ну, чи є нагода для того, аби скасувати вибори через, ну, от впровадження червоної зони, скажімо?
Вже пізно. Я вам скажу, що вже пізно. Вибори потрібно було переносити ще місяців 3-4 тому. Треба було переносити вибори, тому що вони бачили і знали про те, що буде друга хвиля карантину, але, мабуть, хтось десь у владі зацікавлений в тому, щоб провести вибори саме зараз, у цьому місяці. Я вважаю, що це взагалі неправильно, тому що від цього буде гірше лише нам, громадянам.
Про що йдеться? Йдеться про можливість для якихось маніпуляцій. Або це винятково ви говорите про загрозу здоров'ю наших громадян?
Я говорю про те, що влада кинулася так для наших громадян робити конкретні дії. Наприклад, зараз іде ситуація про те, що всім нададуть засоби індивідуального захисту при приходженні на виборчу дільницю. Я хочу б конкретно побачити, з яких грошових фондів і бюджетів будуть виділені це грошові кошти.
А це мало б вже бути проведено тендери, все це мало було показово, якщо влада дійсно мала такі наміри.
Так. Треба було провести тендери, якщо були б реальні наміри. Я просто думаю, що буде стояти поліцейський на виборчих участках і не буде можливості провести своє законне право проголосувати, якщо в тебе не буде маски. Тобто тут дві частини. Фінансова, якщо ти не можеш собі, а де ця бабця або дідусь зможуть знайти грошові кошти на маски, які потрібно треба постійно носити. До мене навіть іноді звертаються, вони говорять про те, що вони перуть ці маски. А ми знаємо з вами, що маска медична 3-4 години лише діє.
Одноразово.
Тому вона є одноразовою. Тому ніяких там прання з цими масками відбуватися не може.
А можливо, хтось побоїться прийти на вибори, тому що, ну, буде дотримуватися карантину, сидіти вдома. Можливо, хтось погано почувається у цей період. Бачимо, яка велика кількість людей, які хворіють на сьогодні. Напевно, це позначиться на явці. Тут розкриваються якісь можливості для маніпуляцій. Як це вплине на результати виборів, на вашу думку?
Я впевнений в тому, що явка буде нижчою, аніж вона могла бути, оскільки дійсно багато людей зараз на даний час хворіє, і не всі зможуть прийти на виборчу дільницю. І я вважаю, що на виборчу дільницю особа, яка хворіє на ковід, ні в коєму разі не повинна з'являтися, тому що вона ставить під загрозу здоров'я та життя інших. Тому краще не використовувати Не играть с судьбой, як говорять. Тому краще бути вдома. Це перше. І друге, обов'язковий контроль повинен бути на виборчих дільницях членами виборчої комісії щодо того, в зв'язку з тим зменшенням кількості громадян, які прийдуть на виборчі дільниці. Там за виборчі дільниці, за вибори, взагалі це інша тематика. Ми можемо також і дуже довго говорити про це, але я так розумію, що час у нас обмежений.
Говорити про це окремо. Час у нас вже вичерпаний. Так, дуже дякую за змістовну таку розмову. Ну, щодо виборів, що можливості маніпуляції або як воно буде проходити, ну, це завдання там і журналістів, і громадських активістів, і юристів.
Проконтролювати.
Проконтролювати дійсно, як це буде. Зовсім мало до цього моменту залишається часу. Тобто треба берегти здоров'я і бути уважними всім нам. Дуже дякую за розмову.
Дякую вам. Так.
Хочу подякувати нашим глядачам за увагу. Це була «Точка зору». В нашій студії її сьогодні висловлював юрист Сергій Данило. На все добре.